Ух, любі друзі, це щось просто неймовірне. Добрий вечір, ми з України. Піддивився я, що люди ловлять судачка, а я тут окуня ловлю. Тому я взяв таку гарнючу палюгаку, взяв свої наживки, ті, які я вважаю наживками по судаку. А по судаку у мене на зараз це компанія WIST. Знаю я, любі друзі, що у прошлому році, дуже гарно працювали от такі ріпери. Новинки цього року, бачите, в цьому році от New Drago 3,5. Я пам'ятаєте, казав, треба компанії WIST сказати, щоб поменше зробили. X-Wist, ну куди без X-Wist? Любі друзі, а фети теж з'явилися в 22-му році. Фет X-Wist 3,3. Ну і набрав трішки менше приманочок на всякий випадок. 2,8, 2,8, 2,5 дюймчики приманки. Ну, взагалі, о, і ще взяв такі колбаски, твіст. Ну, правда, 3,5 дюйма, да? Ну, це думав, якщо буде величенький окунь. Ну, це, я ж кажу, не дуже вроді би так, да, гляньте, не дуже та й багато, але це все буде працювати. Сьогодні це все буде працювати. Є в мене заряджені приманочки. Покажу теж новеньку коробочку таку. Називається Azura Safina. B02 моделечка. B01 в мене є і B02. B01 така ж здоровенька, вона ділиться там. А це B02. О, почнемо з такого ріпера вістовського. Це ріпер 3 дюйма. Палюгака сьогодні в мене добренька, Azura Fortran. Казали, є тут судачок. Десь 2-3 роки тому я теж тут на лодці рибалив, судак був, з берега тут дуже некомфортно, дуже глибоченька, здесь, ну, тут ямка 16 метрів і дуже сильна така відвісна бровка, ріже завжди шнура. Тому тут люди, ну, рибаки з берега не люблять рибалити.
От така була покльовка. Була покльовка нерезультативна. На першому закиді.
Вони маленькі, ба?
Дужку не закриваю, жду, коли впаде. Ну, утром у неї тут стояла сітка десь.
Ну,
Та стоять, воно собою, що ж вони познімали.
знаю, що трошки, да.
Їх же ж ніхто не контролює. Задали рибінспектору вопрос, ви ж маєте знаходитись при тому, як сіті витягують, ви маєте присутствувати. Нам сказали їх не трогати, нічого не контролювати. Все. Весь вопрос.
Так вони зараз сказали, що я хуй
Опа! Ну, це тичечка невеличенького.
Ну, то ж.
Тому я буду не дуже швидко виматувати його.
Вони самі передають, ну, лиш би отмазати.
Ну да.
Тут, бачите, рибачки ще зібралися, всі кричать, у всіх все клює, у всіх обривається, всі перев'язуються. Я тут надибав такий місячок, щоб нікому не мішати. То туди, то туди буду камеру крутити. От сюди, глянь. Гляньте, бачите, я його дуже лагідно, дуже лагідно. Такий, якщо... Ага, ні, нормальок, пузо, все нормально. Якщо б це був би я б на платнику, звісно, це дуже гарний був би. Так як я на безплатнику, такого можна і випустити. Гляньте, він не дуже величенький такий, але ж це ж була покльовка і віст рулить. Отак. Ох, який красавець. Що касається проводочки. Якщо хто довго на каналі, той бачив на цього ріпера, цей ріпер в цьому кольорі. Зараз не пам'ятаю, потім пачку покажу вам. Коли я його відкрив для себе, сразу я куму сфоткав і скинув смс-ку вайбером. Кажу, бистро сьогодні заказуй такі приманки. Волочаща така проводочка, не дуже великі підкидики роблю. Звісно, коли ти на лодочці, гляньте, я був щось відвлікся і гляньте, скільки падає, падає наживка. Де вона ділася? О, тільки впала. Робив проводку, опа, заволікав і була все клівака. Відволікся і клівака. Головне Не дуже високо від землі піднімати ту наживочку. Так, щоб пауза була, от ви підкинули, і пауза до секундочки була. А я взагалі люблю волочити. Волочити якомусь дурному судачку по голові дало, він дьорнувся, гоп, і спіймав мою наживочку. У мене така тактика. А ті обрізав. І, любі друзі, трішки довів і зрізав. Я, чесно кажучи, хотів вже виматувати, але провтикав. І зрізало. Але ж у мене є ще ріпер в 16-му кольорі. У мене їх взагалі залишилося 3 штучечки. Потім буду на X-вісти ловити. Ну, якщо ріпери зараз скінчаться, буду X-вісти. Хоча X-віст полетить далі. Ну, всі, глянув, камера включена, всі знають, що оця форма трішки вона пропелером так летить і не так далеко, як би хотілося. А якщо того X-віста таки длинненько поставити, він як пуля летить дуже-дуже далеченько. Ловимо далі. Ще, любі друзі, поки в'яжуся, покажу ще одну коробочку. Назва у неї SMVS, теж сафіновська. Отака ось назва. Двохстороння, але ж я оце резиночкою, ну, щоб вона не розкрилася, тому що я тут грузики возю. Мало в мене грузиків, на жаль, але ж з другої сторони у мене є ці джиг-рігчики, п'ятнашечки. Тому якщо зараз ще відірву цей 16-грамовий, це в мене останній такий грузик мощний, то вже перейду на джиг-ріг. Чи десь випросю. Я можу випросити, взамін дам якусь пачку силікончика. Ще, до речі, любі друзі, в мене шнур на цій катушці новенький, восьмижилочка. Сьогодні це тільки перша рибалочка з ним.
Мікроавтобус.
От тако. Оце вальнуло, любі друзі. Бистріше. І це такий, ну, якось він дуже в берег іде. Можу не встигнути.
Піднімай, піднімай.
Катушечку, тако, да, впирається, впирається вже. О, в скалу, о, пройшов, мабуть, в скалу, бо впирався. Ні, ось вперся в скалу. Щас, блін, ще, якщо зріже. Блін.
Не спіши, не спіши.
Та, так.
Я пробував так.
Да, він.
Трошки помучився 5 минут там, де.
Та ні, він, мабуть, в ущелье.
І він трошки відійшов.
Зараз глянемо.
І вместе з травою трошки.
Ні, ні, це не трава. Траву б я б таким шнуром восьмим викорчував. Мабуть, флюрик в ущелье загнав. Да, любі друзі.
О, бачите, постучав, постучав, і він вийшов з камінців. Давай. Віст рулить. Віст, любі друзі, руле. Да. А спінінг. Гляньте, я цим
Хороший.
спінінгом цим карчую. Віст. Гляньте. А що я казав? Ось. Любі друзі, зараз я вам покажу. Дивіться, я так стою трішки невдобно. Ось флюр, ось він кінчається, ось, де гудзик. І гляньте, якщо видно, ага, включена камера, якщо видно, ось він посікся. Десь отут я так і зрозумів, він в ущелья камінчиків зайшов. Це такі умови. Чи ти рибу, ну, якщо ще буде риба, то чи вона тебе, чи ти, і 50 на 50. А може бути таке, що і риби нема, а як оце прошлою не клюваку, а прошлу проводку просто відрізало. А зараз крючечок, гачечок, грузечок, застібка, силіконка трішки коштує грошей.
Уже раз 5.
А ще, поки цепляю судачка, комусь відірвався і каже, у тебе флюр є 0,27, він хотів би і крупніше поставити, 37, а я кажу, а у нього вже 37 скінчився, я кажу, у мене дві бобини тільки 0,27, це самий крупний, що я взяв.
37-й був.
Він каже, у мене вже все скінчилося, вже, якщо що, дасиш мені <laughs> флюра. Так що, якщо що...
Я по два. Два 27-х.
А, він два разом 27-х прив'язує і до балди. Я тут, чесно кажучи, любі друзі, на шпагаті стою на камінчиках. О, отако трішки краще. Дам, є у мене дві бобіни з собою 0,27 флюрика. Я дам. Я це прошу про те, що дуже условия дуже неймовірно не файні. Що можу сказати? В цьому році цей силікон мене жодного разу не підводив. Отако. І так трішки далі, щоб трішки-трішки далі. І побільше, побільше таку слабинку роблю, побільше викидую цього шнурика, щоб більше вертикальніше воно падало. Якщо я швидко закрию душечку, то під натиском шнура моя приманочка буде сюди стремитися. А мені потрібно чим далі, тим лучше. Надо ж спіти вивести його з 16-метрової глибини, щоб не відірватися.
Бачите, два зробив оберта, як довго падає. Два не потрібно робити. Один оберт і хватить. А два, гляньте, тин, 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 тин. І десь вдогонки, десь комусь я попав. А бачите, може і два. Непогано. Давай, потрібно було затягнути фрикціончик. А, до речі, катушечка тут стоїть шимановська Twin Power 19 він, мабуть, да. І шнура я багатенько намотав, скинула трішки петелечку. Я до чого, що катушка силова, мощна, це маленький випускний. Якщо не здохне, то буде все гарно. Такий малюсенький дружбанчик, давай. Ну, зато в прямому ефірчикі тільки казав, що резинка... Ух, який жвавий! Резинка не підводила і бачите, як він упоров. Зараз прокоментую. Ні, любі друзі, ого, так можна і зламати спінінга. Перехліснулося, він випав. Щось я його... Ну, ні, за жаберну кришку жити буде. Давай, братішка, жити будеш. Роблю два оберта, взлітає і чую бамс такий по... До речі, бланк дуже чутливий, дуже чутливий. Чую такий бам. І от собі подумав, чи рибка ну, десь отак стоїть косячок, може я її вниз так бахнув. Хоча судак така хрень, він, скоріше всього, я зробив високо, він чек промахнувся, впало на дно і добила друга рибулька, либо та же, ну, на другому оберті. В будь-якому випадку дуже-дуже точка файна, рибка є, все працює, спінінг лове, наживка крутенька. Отак. Каламбурчик. А шимановська катушка, ой, гімно, блін. Багатенько був намотав шнурика все ж таки. Хоча гляньте аж де. Це я, мабуть, погано поклав. Да, це якщо тут, це я погано поклав. Тому не будемо зараз нічого робити. Мені потрібно трішки, трішки, трішки скинути на воду шнура. Щоб тут все все, поправилося. Бачите, поправилося. І більш так натяжечку зробити. Так, все буде добре. Почали. Почали. У мене настрій дуже гарний.
Що там почалося?
Ні, ще на дно навіть не впало. Зараз падає на дно. О, ось тільки впало на дно. А я вже тут вам розповідаю, який настрій гарний. Гляньте, яка глибина. Можна. О! Десь вперся. Мабуть, теж в якогось судачка можна було підсікнути. Буває таке, впираєшся в судачка, підсічку робиш і його за бочинку якусь там і взяв. Отако. Отако. Ну це з маленьким тюком було. Давай, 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 давай. Да, я знаю, кум мене ловить бурізою там, я дивлюся. Вона м'якенька, да, вона мощна, але вона м'яка і він так швидко не може корчувати, вона згибається. <coughs> А Fortran делає чудеса, любі друзі. Скільки тут? Пів кіла корчую. Пів кіла корчую. Десь будемо вже заходити в царствіє судачине. О, от там якась тинь, тинь, якісь камінчики. І десь біля цих камінчиків от такі происходять кліваки. Але ж не взяв. Трішки підтягнув фрикціончик. Якісь на дні камінчики, дно іде рівненьке-рівненьке, потім тин-тин-тин-тин камінчики. І там судачок. Але ж, бачите, але ж, і зрізало. Оті камінчики, почув ті камінчики, все, якщо до них не чиркнуло, судачок не взяв, все, треба виматувати. А я не вимотав і, бачите, поплатився другою силіконкою. Але ж цей флюрик теж перев'яжемо, тому що він навіть ось тут пошкрябаний. Блін, якщо б камера передавала, як воно зрізає. 0,27 шнур, ой, шнур, флюр, а тут то волосиночка прямо остається. Отако. Флюр такий 0,27. Нічого не мудрю, тому що, в принципі, нічого з собою і нема другого. Тільки є 0,27, в'яжу морковочкою 10 в одну, 10 в другу. Ніколи не мотайте, хоча, ну, у мене є один знайомий, він мотає 10 в одну, 6 в другу. Фігня повна. Так, 2, 3, 4. Ради експеримента 2,8 поставлю X-Wist в 2,8. Потім, якщо не буде клювати на 2,8, поставлю слідучий, той, який більше X-Wist. Ну, а потім буду щось інше експериментувати. За рибку я зачепився ріпером вістовським. Далі буду експериментувати. Ще маленька резинка, 15 грамчиків джиг-ріг, полетить дуже і дуже далеченько. Спробуємо там щастя своє. Так, а ну. А ну-ка. Дав, а, стоять. Стоять, зв'язався, а не відрізав. Шнура ще не відрізав. Як то кажуть, і на старуху буває проруха, да?
Це моє любиме діло.
А, блін, щось підбило. Отако, любі друзі.
Піднімай.
Ого, зійшов, ну ви бачили? Розігнув, мабуть, крючка. Гачечок тут не дуже був. А, ні, зрізав, все зрізав. Гачечок, да, зрізав. Ну ви чули, аж фрикціончик у мене. Чули? Це дуже гарненький був. І зрізав, блін, шнура зрізав. Нічого, новенька бобіна, шнура досить тут хватає, гляньте, да. Теж, блін, ну зрізав, чисто зрізав шнурика. Покльовочка, любі друзі, була. Була. Констатую, Віст, X-Віст в 2,8 працює. Зараз в 3,6. Вкусняшку поставимо в 3,6. Грузики на вес золота починаються у мене. Отака вийшла наживочка. 3,6 X-Віст. 15 грамчиків грузило. І летимо. О, гарно, прям гарно-гарно летить. Отако є. На 3,6 дюйма резину теж. Блін, а гляньте, не крупний. У мене хоча непоганенький вроді. Мені казалося, на того ріпера крупніше клювали. Щас, о, да, все, витащив його на глісер аж дуже здалека. Піду зараз візьму, випрошу грузик 16 грамчиків і поставлю ріпера. Хоча ні, зараз поставлю New Drago, перевірю жовтий колір на цієї точечки.
О, такий відпускний невеличенький. Прям дуже невеличенький. Блін, трішки лоханувся. В жовтому кольорі у мене тільки X-Wist в 2.8, а New Drago 3.5 він теж в лохі. Але ж, ну, в лохі та й в лохі. Поставимо твістерок. Він такий контрастна буде трішки друга приманочка. Таке відчуття підзавісає. Роблю цю, і ця секундочка, він аж підзавісає, ця приманочка. Ух, любі друзі, це щось просто неймовірне. Ні, цього ми не зможемо взяти. Цього ми, мабуть,
Не форсируй, не форсируй.
мені... Чи він боком, чи що? Мабуть, боком. Бо спротиву не робить. Ну зато, бачите, як спінінг азуровський просто згибається, запаса дуже багато. З глибини 16 метрів робить чудеса. Ну, мені здається, що це я боком. Щось просто боком. Фу,
Було, що там п'ятер.
ну, кум підказує, таке відчуття, що наче ти п'ятерочку тащиш. Але ж, бачите, і п'ятерочку б так би викорчував би. Да, я його просто за хвоста. Я його злякав, сам злякався. І, мабуть, і вас злякав. Чепарик невеличенький. Але ж було б дуже б гарно, якщо б тут була б та п'ятерочка. New Drago. Ох ти, а тут такі гачки, що воно йому так впилося туди, що прийдеться його на Київ на операцію, блін. Зараз з того напрямку точно спіймаю, Льоша, от дивися, зараз на цій проводці з твоєї ями.
Это было в 12, это пол первого. Как? И где-то в течение часа он нахуй просто. Он сюда даже.
Так, бачите, все ж не покажу, але ж, ну, дуже длинна така проводочка була. Я зробив закид і кому кричу, що Льошка, з цього напрямку обов'язково спіймаю. Не крупний, але, як я сказав, так і є. Чмякнув.
Іди сюди, мой сладенький. До речі, я оце випускаю невеличеньких, а один уже приплив до мене назад в гості і здох. Даже крупніше цього. Щось я їх викидаю, а вони здихають. Блін, щось гарне, прям дуже велике луску, прям дуже вибив.
Як же она делают? Сверху работы ведутся.
Отак. Тикнув, бахнув. Да, любі друзі, сьогодні ріпер дає джазу, як і завжди.
Никогда уже в этом году
Не знаю, що ще сказати. Осталося тільки показати.
ну, уже гидро, это, ну, она там, единичка. И агрегаты вводят, но
Не крупний, але ж перед цим вибив у якогось гарного судака луску.
ей
Прям була така гарна-гарна. От такої. Та не дуже хороший, я це швидко виматую, бо зараз впреться в скалу і зріже. Стандартний. Хороші сходять. <laughs> Це геть навіть не стандартний, геть маленький. Відпускний. Ну що, любі друзі, будемо закінчувати, незважаючи на те, що цей взяв прямо в шахту, як то кажуть, глибоченько-глибоченько, але за нижню челепу. Відпускний, це відпускний. Маленький такий. Сьогодні все самі бачили. Силіконові приманки компанії WIST працювали. Спінінг Fortran Neo. І тут шнурочок добренький. Це все в совокупності, ну, дало такий гарний результат, як то кажуть. Слава ЗСУ!